В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, кожен з нас прожив якусь частину свого життя. Хтось більше, хтось менше. Але погодімося, що у житті усі ми зазнали якогось розчарування. Тобто ми сподівалися одного, а вийшло цілком інакше. Ми були збентежені і були розсерджені, були засмучені. Та й сьогодні є такі серед нас, та й ми так само є такі. Це ходить про те, що людина сама по собі є непостійною. Людина не є самодостатньою. І звідси беруться оці наші розчарування та якісь проблеми. Християнин, він ніколи і ні в чому не розчаровується. Через те, що він поклав свої сподівання на Спасителя, на Ісуса Христа, і, як можемо прослідкувати, і сьогодні читаємо, Господь Ісус Христос не обіцяє нам якихось посад, премій, преференцій, медалей, паради, слави. Господь нічого такого не обіцяє. Він тільки закликає. Іди за мною. Питався хтось з апостолів, мабуть, Петро. Ось ми пішли, ось ми лишили все і пішли за тобою. Що будемо взамін за це мати? Господь конкретно говорить, коли новий світ настане, ви будете сидіти на двадцятьох престолах Ізраїля і будете судити тих, які не хотіли на вас рівнятися, які не бажали йти за мною. І ось сьогодні чуємо, хтось каже до Господа: позволь мені піти за тобою.
Господь не каже, що не йди, але тільки попередив, що син чоловічий не має де голови прихилити. Якщо ти підеш за ним, тебе чекає, мабуть, подібна участь. Інший каже, позволь мені поховати мого померлого батька. І що каже Христос, ти йди за мною, нехай мертві ховають своїх мертвих. Тобто ти полиши минуле минулому, а ти йди за мною уперед. Бо попереду є таке майбутнє, про яке ти не думаєш і не сподіваєшся. Але воно так само нічого такого не обіцяє. Ми маємо багато проблем. Хвороби, недуги, таке інше. І читаємо, що Христос, увійшовши в хату Петра, зцілив, підняв з хвороби його тещу, яка йому послуговувала. Якщо людина покладає свої сподівання на Бога, якщо вона полишає свої сподівання, наміри і ідеї і живе згідно Божої правди, вона ніколи не розчарується. Але фінал чекає кожного з нас. Це межа нашого життя. Якщо ми легковажно собі думаємо, що нам все легко обійдеться, ну чи обійдеться, це є уважне питання. Важливо, щоб ми не розчарувалися нашою участю у вічності. Ми знаємо, що є чотири речі, останні речі, як вивчає церква. Смерть, суд Божий, небо або пекло. Тому від нас залежить, що обираємо, те й отримуємо. Тому завжди обираємо те, що є Боже, воно є найкраще. А то, що життя пропонує всілякі розваги, прикраси, параду і славу, це все марне. Воно проминає, лишається Господь і наша душа. Важливо від того, як ми живемо, чи йдемо за Христом, від того і залежить наша вічність. Якщо йдемо за Господом, ніколи не розчаруємося. Слава Ісусу Христу!